Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему жіночих захистів. Як же саме жінка обороняється від зовнішнього агресивного середовища? Які вона обирає методи, які в неї є інструменти працювати з зовнішнім середовищем для того, щоб захистити себе в жіночий спосіб? І для того, щоб розібратися в цій темі, я хочу пояснити, які зараз є астрологічні аспекти, які нам можуть допомогти віднайти в собі самий найефективніший спосіб для жінки, яким вона може співпрацювати з чоловічим агресивним середовищем та іншими аспектами, ті, що давлять на нас ззовні. третього березня Венера розвернеться в свій ретроградний хід в знаку Овна. Що це означає для нас? Що таке знак Овна? Знак Овна – це агресія, це воїн, це той, хто завойовує е, своє е, середовище е, таким активним способом. Ну, Венера, ми знаємо, що вона відповідає за відчуття комфорту, краси, здоров'я, гроші і інші аспекти, які приносять нам задоволення в нашому житті. Венера відповідає в загальному про задоволення. Так ось, про що е, йдеться мова, коли Венера заходить в Овна і вона там хоче зробити апгрейд свій, переглянути, чи правильно вона взаємодіє з навколишнім середовищем, чи, можливо, їй щось поправити. Так от, коли вона буде ретроградити в Овні, це вона може віднайти свого захисника, працювати найефективніше з своїми захистами для того, щоб процвітати, дарити красу, любов, комфорт і всі найкращі відчуття, відчуття задоволення. Почну з того, що е, жінка народжується маленькою дівчинкою. В неї є батьки. Батьки не завжди бувають е, люблячими, підтримуючими, захищаючими і правильно формуючими її характер. Тато може е, взаємодіяти, не дарувати подарунки своїй доньці, не купувати те, що їй потрібно, не відображати як дзеркало, яка вона, що вона є красуня, що в неї гарне волосся, що в неї гарна фігурка, що вона гарно танцює, що в неї гарні ножки. Тому що, щоб дівчинці розуміти, яка вона, як її бачить чоловічий світ, для початку в дитинстві її якості, позитивні, звісно, повинні відобраз... повинен відобразити її батько. Він їй говорить, ти така, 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 в тебе це гарне, в тебе це гарне. І тоді, коли вона виростає, вона вже в доросле життя йде З розумінням своєї суперсили жіночої. А суперсила жіноча, вона, власне, полягає в красі. Тому що які жіночі в нас є інструменти, які жіночі в нас є доспіхи боротьби в цьому житті. Жіночі доспіхи – це є краса жінки. І якщо тато їй не розказував, яка вона красуня, як вона гарно рухається, як вона гарно танцює, як вона гарно малює, яка, яке в неї личко гарне, яка в неї шкірка біленька, які в неї гарні очка, уста і так далі, вона не знає про те, що, в неї, що являється її силою. І тоді, зростаючи, але тиск зовнішнього середовища на неї йде, ну, надзвичайно великий. І вона перебирає такий суперматеринський комплекс взаємодії з зовнішнім світом як свою, свій захист. Вона стає більш така агресивна, тобто їй потрібно завойовувати, сперечатися, доказувати, відбирати своє ще щось. Тобто взаємодіяти активним способом. А активний спосіб – це не є жіночий, це є чоловічий спосіб взаємодії. І тоді, коли вона працює чоловічим способом, вона не може стати щасливою в парі, в сім'ї, ну, знайти е, ту людину, з якою вона зможе побудувати е, гармонійні стосунки. Вона взаємодіє фактично чоловічим способом. Так ось до чого я вела, що оця Венера, вона є ретроградна в Овні. Вона може допомогти переглянути свої способи захисту, як ми працюємо з тим навколишнім середовищем, чи ми взаємодіємо з ним жіночим способом, тобто пасивним, демонструючи свою красу. І, власне, тою красою примушуємо світ рухатися навколо жінки. Необхідно переглянути ці інструменти, от, власне, в цей період він є дуже сприятливий. Потрібно, дуже часто психологи говорять, що для того, щоб бути ефективним в своєму житті, треба ловити волну, тобто йти за вітром, а не проти вітру. І ось оця Венера в Овні, це якщо розуміти, що це за вітер, який характер цього вітру. А характер цього вітру – віднайти оцю жіночість в жіночих способах взаємодії, в жіночих способах захисту.
Тобто, якщо в дівчинки маленької тато не був захищаючою, люблячою, підтримуючою, надихаючою фігурою, вона ну, не вміє тоді взаємодіяти як жінка. Вона якби заміщає собою оцю нехватку, оцю прогалину, пустоту там, де мав бути тато. Вона фактично бере на себе його функцію в своєму житті. Хочу привести такий приклад. От на початку двохтисячних всі дуже захоплювалися серіалом «Бригада». Там головний герой, він дуже такий чоловічий, агресивний, такий все це і так далі. І ним захоплювалися як хлопці, як своїм е, супергероєм, тому що він демонстрував е, чоловічі навики е, виборювання свого в цьому житті. І дівчата теж заздрили тим дівчатам, в кого є такий хлопець, який, власне, володіє такими якостями і навиками. То, до чого я веду? Головна героїня цього фільму, вона в якійсь сімейній суперечці е, з головним героєм розказує, що у мене е, багатий внутрішній світ. Що вона має на увазі? У мене багатий внутрішній світ. Що там є в тому внутрішньому її світі? Які багатства в неї є? Розглянемо це з такої точки зору, що коли в нас є на початку визрівання особистості зовнішні фігури батьків, то вони і прописуються як захисні фігури у внутрішньому світі. У внутрішньому світі в нас є дуже багато внутрішніх фігур, але ми їх не усвідомлюємо. У нас є внутрішні батьки. Якщо вони були добрі, люблячі, підтримуючі, то ці фігури внутрішні у дорослому житті людину підтримують і вони становляться опорами особистості. Якщо таких батьків не було, або вони були слабкі, не, не підтримуючі, то у внутрішньому світі немає цих опор, на що спертися. І в людини там у внутрішньому світі є прогалина, і вона не може ефективно проєктувати себе в зовнішній світ, тому що там є бідність, там відсутність тих внутрішніх фігур. Що ми можемо зробити для себе? Якщо там тих внутрішніх фігур немає, то ми їх мусимо, власне, зараз у ці періоди сприятливі виростити.
Ми мусимо виростити внутрішнього батька, такого, який би підтримував особистість жінки, давав їй опору на нього для того, щоб вона могла приймати ефективні рішення. І їй би не треба було демонструвати свою агресивність і активність в зовнішній світ. Тобто вона могла би взаємодіяти з тим батьком, він би її захищав в її внутрішньому світі. Точно так само і мама. Але якщо, наприклад, батько, можливо, вживав алкоголь, то у внутрішньому світі жінки буде внутрішній алкоголік, який, ну, це буде внутрішня така фігура. Вона може виростати як у внутрішнього тирана, вона може виростати у внутрішнього критика, який буде постійно жінку обесцінювати, критикувати, принижувати і так далі. І ця внутрішня фігура, вона буде так проявлятися у зовнішньому світі, що жінка буде отримувати постійно оці фігури у вигляді реальних людей. Вони будуть її оточувати, і вона буде, вимушена буде боротися з ними чоловічими методами. Але якщо чоловічі методи не є притаманні жінці, то вони будуть неефективні. Вона ніколи не зможе перебороти у своєму реальному дорослому житті чоловіка-алкоголіка, чоловіка, який аб'юзить її, тиранить. Якщо в неї мама була слабка, теж не демонструвала жіночі м'які, приймаючі риси, то жінка не зможе сама себе сприймати, і вона буде сама для себе агресивною. Розумієте, вона буде сама нападати на своє я жіноче. І така жінка, вона не має можливості побудувати щось ефективне в своїй дорослій, в своєму дорослому житті. До чого я це все розказую? До того, щоб ми можемо побудувати самостійно, свідомо свій внутрішній світ. Ми можемо ввести туди фігури, яких бракує для того, щоб оце наше «я» мало на що опиратися. І тоді, коли ми маємо ці фігури, ми можемо вже повноцінно будувати стосунки, ті, які розвиваються в реальному часі, теперішньому, і взаємодіяти вже жіночим способом, з жіночими захистами. І бути як жінка ефективною. Що значить бути як жінка ефективною? Це тобто знайти того чоловіка, який оцінить її, який прийме її, який її полюбить, на якого вона не буде несвідомо нападати.
Тому е, цей період дуже-дуже є насичений. І хочеться, для того, от я це все пояснюю, для того, щоб ми могли по життю ловити цю хвилю. І щоб вітер дув нам в паруса, щоб ми легко просувалися по житті, щоб ми легко досягали своїх цілей, своїх бажань, мети. Але треба розуміти, звідки дує цей вітер. А дує він зараз для жінок в побудові своїх ефективних жіночих стратегій. Я це відео записала для того, щоб ви легше могли розібратися в собі і легше побудувати свою ефективну поведінку, перестати бути агресивними, бути м'якими, лагідними, люблячими. Це найкращий час зараз віднайти ці якості в собі. Використовуйте ті астрологічні аспекти, які вам допоможуть у цьому. А я вам дуже дякую. Ми були на каналі Поверхи свідомості. Якщо комусь потрібна якась індивідуальна консультація, пишіть мені, я буду дуже рада. Якщо вам відео сподобалось чи не сподобалося, ставте лайки, дизлайки. Не будьте пасивними, будьте активними для того, щоб у мене був стимул вам щось записувати. Тому що коли я не бачу зворотньої реакції, в мене пропадає мотивація вам щось розказувати. Допомагаємо один одному. На все добре!